Вітаю всіх себе на каналі. Мене звати Ірина і пропоную вам таро-гороскоп для левів на лютий 2023 року. Дивитись ми будемо на картах Ленорман Телема, що відбудеться, які, скажімо так, найзначущі події в лютому місяці. Колода готова, але дамо ще пару разів помішаємо. Також попросимо підказки у карт Арканум Таро. Можливо, вони нам підкажуть, іменно чого це буде стосуватися. І ще попросимо одну підказочку у італійських сібіл. Що ж вони нам ще захочуть підказати, що буде у левів у лютому 2023 року. Починаємо. Так. Стосується фінансів. Стосується фінансів у лютому місяці. Чекайте грошики. Не знаю, правда, чекайте, чи ви не втратите. А зараз подивимося, що нам підкаже Арканум. Ні, дівчата і хлопці, чекайте грошей від якогось мужчини. Це може бути навіть ваш син, брат молодший, тому що мужчина молодий. А можливо, молодий залицяльник, можливо, у вас чоловік молодший від вас. Але швидко ці гроші прибудуть, і, можливо, ви на них чекали. Так що, ось асібіле. Ну, ви на них чекали. Ви на них чекали, ви про них думали. Це очікувані гроші, вони нарешті прибудуть. Так що ось так, леви. З прибутком вас у лютому. А я з вами прощаюся. Всього найкращого. До слідуючих відео.